Свекруха напосідає на мене який рік, що наша донька ще не вийшла заміж. Дівці вже двадцять вісім років, як вона не думає нічого, то ви подумайте, я вже всіх своїх колежанок обпитала, в кого чи син, чи племінник не одружені та толкові. Мені все брати в свої руки, каже вона, коли вчергове прийшла до нас питатися, чи немає Ліля хлопця. Мамо, кажу я їй, ще встигне того заміжжя наїстися, аж в горлі стане. Встигне? Потім і не захоче. Поки молоді, то хай одружуються, бо чим далі в роки, тим більше не хочуть. І я так кажу, говорю їй, чим більше в роки, тим більше того не треба. Зараз жінка сама може собі жити і ніякого чоловіка їй не треба. Ти що таке кажеш? Говорить свекруха, тоді люди всі вимруть, як не будуть женитися. Звичайно, що після таких розмов я вже напосідаюся на дитину. Лілюсю, ти тільки скажи, що в тебе є хлопець, і бабуся відчепиться та спатиме спокійно. Мамо, я не хочу заводити хлопця, щоб бабуся мала нормальний тиск. Ну, що тобі ніхто не подобається і ти ні з ким не спілкуєшся? Та один, ми з ним в інтернеті переписуємося. Все, мені душа стала спокійна, і на наступні відвідини я кажу свекрусі, що все чудово, у Лілі хлопець з інтернету. А та вкрик. Ти що? Ти знаєш, які є всілякі аферисти? Не бачиш людини і не знаєш, хто в неї батьки, що він любить, де працює. Нехай його негайно кидає, а ще краще в поліцію зателефонує. Навіщо? Питаю я. Щоб про афериста повідомити. Мамо, зараз зовсім інші часи. Часи завжди одинакові, є люди і є людиська. Що ж, тепер вже я спокійно не спала і думала, чи не потрапить моя дитина в якусь пригоду. Чоловік побачив, що я з боку на бік верчуся, та спитав, доки я йому спати не даватиму. Ти не розумієш, може, наша Ліля на якогось афериста натрапила. Чого? Бо познайомилася в інтернеті. І що? І то. А ти хоч пам'ятаєш, як ми з тобою познайомилися? Звичайно, що таке важко забути, адже я вела себе тоді як мала дитина, яка бавиться телефонними дзвінками.
Це було в училищі. Мені тато купив перший мобільний телефон на цілу групу, і дівчата вирішили, що можна таку річ використати в пошуках хлопця. Ми почали по черзі набирати цифри і телефонувати та говорити різні дурниці. Коли настала моя черга, я набрала невідомий номер і натрапила на дуже приємний голос. Це був мій майбутній чоловік. «Добрий вечір, ви одружений?» – питаю я, а ціла гурба дівчат аж пирскають в подушки. «Ні», – відповів голос. «Якщо захочете одружитися, то зателефонуйте». Я кинула слухавку, а дівчата зареготали на весь голос. Добре бути сміливим, коли у тебе така група підтримки. Ми ще довго так бавилися, доки у мене не скінчилися гроші. Через якийсь час приємний голос мені зателефонував і запропонував зустрітися перед тим, як одружитися. Дівчата радили одні не йти, а щоб ми всі пішли і сиділи на нашій лавочці, група підтримки і охорони, так би мовити. Я дуже хвилювалася, бо хоч голос був приємним, але якщо хлопець мені не сподобається. Того дня Андрій прийшов з букетом квітів, і мені все в ньому сподобалося. Наступні рази ми зустрічалися вже без моїх дівчат, бо вони надто прагнули теж познайомитися з Андрієм і підказували нам, що маємо робити. Якщо подумати, то я теж ризикувала. Але тоді доля мені усміхнулася, то, може, й моя дитина справиться з усім, що випаде на її долю. Головне мати біля себе не дуже ярих порадників. І я спокійно заснула, бо якось воно буде. Головне, щоб було здоров'я, а все інше – річ набутна. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.